Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про роботу та відповідальність ТОВ «Закарпаттяенергозбут». Це компанія, яка виконує функції постачальника, виконуючи вимоги реформи електроенергетичної галузі. Йдеться про відокремлення функцій з розподілу від функцій виробництва, передачі та постачання електроенергії. Тож, чи зростатиме тариф, чи боргують закарпатці за світло, про благодійну ініціативу «Робіть світлі справи» і не тільки, у нашій студії спілкуємося із гостею, директоркою ТОВ «Закарпаттяенергозбут» Наталією Німець.
Добрий день.
Добрий день, пані Наталію, спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися. А першочергово потрібно уточнити для тих, хто нас сьогодні почує і побачить, що робить очолювана вами компанія, тому що ми розуміємо, що зараз певні зміни відбулися упродовж останніх кількох років, зокрема щодо реформування. Тож, якщо ми говоримо про ТОВ, за що воно відповідальне?
Певно, всі вже відчули те, що відбулися деякі зміни у ринку електричної енергії, а саме те, що відокремили такі а, функції, як, на, як постачання електричної енергії, здійснення такої діяльності, розподіл її, передача, виробництво. А, що саме а, покладено на обов'язки на постачальника, на, ну, як на нашу компанію, це є постачати електроенергію кінцевим споживачам, а саме це є оформлення їм рахунків, доставка їм рахунків і о, прийняття оплат за ці послуги. А, в тому числі в нас є така компанія, оператор систем розподілу. Це є, ну, на Закарпатській області, це є у нас, е, хто виконує такі обов'язки, це Закарпаття обленерго та А Т «Укрзалізниця». Це є два оператори системи розподілу у, в області. Ну, на їх обов'язок припадає це є обслуговування мереж, покази лічильника, встановлення лічильників, підключення. Тобто ці функції на державному рівні були розподілені. Звичайно, є ще така у, у ринку електричної енергії, є така державна структура Д П «Укренерго», це вони здійснюють передачу самої електроенергії, тобто і самі виробники генерації. Тобто це була здійснена реформа для того, щоб відокремити деякі види діяльності і розподілити обов'язки в залежності від того, яка компанія що буде виконувати. Ну, е, розуміємо, що деколи споживачі і телефонують, вони сприймають нас як одне ціле. Ну так, ну, вони не хочуть. Це робилось для того, щоб споживач не відчув цієї різнички, але для того, щоб відокремити деякі обов'язки, ну, на нас покладено обов'язок облікувати цю електроенергію і правильно її виставити. От облікували сам облік електроенергії і її нарахування. Да, це входить у функцію оператора системи розподілу. Вони нам передали дані обсяги, ми їх облікували, це що мається на увазі, виклали в рахунок і дали цей рахунок споживачу, щоб він міг бачити, скільки спожив і скільки до оплати.
Тому, якщо так розподіляти, то ми займаємося як офіс, ну, більше офісні працівники, та, а всі оператори, вони вже такі як виробничі, і на них покладений такий більш обов'язок.
От якраз ви теж зачепили тему тарифів, про це дуже багато зараз говорять і в мережі, і на телебаченні. А чи очікувати нам підвищення цих тарифів і чого взагалі нам очікувати?
Ну, для населення до тридцять першого березня діяв пільговий тариф. Так, це гривня шістдесят вісім, всі знають, що до споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат споживач побутовий оплачував таку вартість електроенергії гривня сорок чотири і вище двісті п'ятдесят кіловат гривня шістдесят вісім. Урядом було продовжено термін дії таких фіксованих цін до першого травня, тобто це ще продовжено дію на місяць. І взагалом, ну, тарифи, які приймаються урядом для населення, ми застосовуємо і, і ми повинні обліковувати цю електроенергію по тарифам, які затверджує ну, держава. Тобто на сьогодні Кабінетом міністрів продовжено таку дію фіксованого тарифу, і до першого травня вся електроенергія буде нараховуватися побутовим споживачам по діючим тарифам.
Угу. Тож, а які вони? Давайте ще раз нагадаємо, проговоримо, аби всі зрозуміли і почули.
Угу. За обсяг спожитої електроенергії до двохсот п'ятдесяти кіловат годин побутовий споживач оплачує гривня сорок чотири. Якщо обсяг спожитої електроенергії складає вище двісті п'ятдесят кіловат в місяць, то вся облікована електроенергія буде розраховуватися по тарифу гривня шістдесят вісім. Якщо у споживача побутового встановлено зонний прилад обліку, тобто це такий прилад обліку, який обліковує електроенергію денний період доби і нічний період доби, то в кого встановлений такий прилад обліку, електроенергія буде розраховуватися відповідно до фіксованих цін, але у період споживання з одинадцятої години вечора до сьомої ранку це буде п'ятдесят відсотків знижки на ще від цих діючих тарифів.
Угу. А також дуже багато зараз говорять, спекулюють навіть на цій темі, я би сказала, щодо боргування українцями, закарпатцями, зокрема, за ем, електроенергію. Чи це так є, і яка наразі ситуація з, з цим питанням?
Ну, загалом в Закарпатській області досить погана ситуація з оплатою за житлово-комунальні послуги, в тому, в тому числі з електроенергію спожиту. Заборгованість досить значна. Якщо брати на державному рівні, то Закарпатська область по побутових споживачах тут найгірший рівень оплати. А, і я хочу, ну, як донести нашим споживачам, неодноразово ми до них звертаємося, що як це необхідно, куди йдуть ці кошти, які оплачують споживачі. Тобто це не, ну, є і взагалом такі думки, що ось ми там не можемо платити, а, ну, ми не можемо платити, бо не бачимо, куди ці кошти йдуть. А, я розумію, що електроенергія такий, ну, він специфічний вид товару. Так? Ми привикли, коли купуємо щось, ми його візуально можемо побачити.
І його ми не бачимо, але всі ми відчули то, те, коли не було світла, яку важливу роль електроенергія у побутовому житті вона відіграє. Так, ми не мож, ми не могли, ми не могли попрацювати, їсти приготувати, інтернет не працював, ну, якщо в когось роутер був Wi-Fi. Але також ми повинні розуміти, що така послуга, як, наприклад, мобільний зв'язок. Так? І ми всі звикли до того, що ми повинні поповнити мобільний зв'язок чи інтернет, тоді ми зможемо спілкуватися, позвонити рідним, близьким. І так само ми платимо за цю послугу, не заплативши, ми її не отримаємо. І тут так само з світлом. Якщо ми не оплатимо, і ми бачимо, як і на сьогодні яка ситуація із об'єктами енергетичної структури, тобто, що п'ятдесят відсотків наших об'єктів було знищено, ну, за рахунок того, що в нас відбулося руйнування і ну, бойові дії були націлені, направлено туди, і для відбудови цих об'єктів енергетичної структури необхідні кошти. Це в тому числі ті кошти, які оплачують споживачі. Це є відбудова підстанцій, це є відбудова виробництва. Так само виробництво електроенергії, воно потребує витрат, паливо, вугілля, мазута, транспортування її. Тобто це кожен оплачений рахунок, це як можна вклад кожного особисто свій для відновлення самої енергетичної системи України.
А плюс ті, хто відновлював це, це теж робоча сила, це люди, це також важливо.
Так, так, так.
А якщо ми говоримо про а, наслідки несплати, ми вже зачепили цю тему, а, чи можуть а, взагалі відімкнути електроенергію, якщо борг досягне якоїсь критичної точки, наприклад?
Ну, що стосується непобутових споживачів, так, процедура відключення передбачена на сьогодні, що за несплату обсягу спожиття електроенергії непобутових споживачів ми можемо подавати на відключення і проводити таке відключення від енергопостачання. Щодо побутових споживачів, то на сьогодні ще діє мораторій на їх відключення, тобто держава на цьому рівні їх захищає, їхні інтереси, і вона бачить, що все-таки, ну, вона підтримує населення і сподівається на те, що вони підтримують в зворотньому напрямку, що вони все-таки дочують цю мету, що ми хочемо їм донести, що це йде на відбудову енергетичної системи. І ну, на сьогодні їх, на жаль, відключати, ну, ну, можу сказати, чому, на жаль, бо в нас дуже великі заборгованості. Я не хочу тут образити, що ми такими діями змушуємо всіх оплатити. Але повинні розуміти, що нестача цих коштів, це, відповідно, вона тягне за собою відповідальність. Ну, кожен звик, так? Ну, ми купуємо навіть хліб звичайний, ми оплатили за нього кошти і ми його споживаємо вдома. Так само це електроенергія. Я розумію, що багато хто зі мною може не погодитись, але ви відчуваєте, за, за, все, за всю послугу ми повинні оплачувати. І тут, в рамках того, що ми не можемо відключати, ми працюємо по стягненню заборгованості через судові рішення, тобто претензійно-позовна робота.
І якщо ми вже звертаємось до суду, то побутові споживачі повинні розуміти, якщо судове рішення буде прийняте, ну, і ухвалене, то за заборгованість, яка виникла, з якою ми звернулися до суду, споживачам ще треба буде оплатити додатково. Це судовий збір, який був потрачений. Ну, тим самим, це ми би не хотіли е, таких дій е, залучати, але, на жаль, вимушені в зв'язку з тим, що заборгованість дуже значна.
Якщо ми говоримо про допомогу, п- про сплату для закарпатців, йдеться про пільги, про субсидії, а які є можливості для людей, яким, ну, можливо, скрутно, важко сплачувати?
Так, підтримка населення пільгових категорій споживачів – це завжди вона є і вона завжди приймається на вищому рівні на державі. І Мінсоцполітика, вона також закликає споживачів звертатися за отриманням субсидій. І тепер у кінці квітня закінчується період призначення субсидій, які були призначені з квітня двадцять другого по двадцять третій рік, і протягом травня вони будуть збирати дані по споживачах і по тому, як була здійснена оплата, в тому числі за електроенергію. Тобто, якщо у споживача буде заборгованість більше трьох місяців за спожиту житлово-комунальну послугу, це буде прийматись до уваги і не буде призначатися субсидія. Тому в рамках цього напрямку хочемо споживачів звернути, що субсидії, вони нараховуються і надаються, але є також ряд умов, які повинен виконати цей споживач.
Угу. А які а, м, вимоги так є а, щодо цих субсидійоотримувачів, так як, е, і чи взагалі є цей відсоток такий, які отримують цю субсидію, пільги в Закарпатті?
Є, звичайно, ну, але е, назначають пільги і субсидії, це на сьогодні пенсійний фонд.
Угу.
І туди можна звернутися, і вони нададуть весь необхідний, ну і соцзахист раніше, тепер це переклали на пенсійний фонд.
Угу.
І тому туди звернувшись, вони нададуть перелік документів, які необхідно надати, і вони проконсультують в повному обсязі, що необхідно подати для отримання субсидій.
Угу. Тобто ніхто не залишиться сам на сам з цією проблемою?
Ні, звичайно, так. Ну, навіть якщо у споживача є е, значна заборгованість, то ми так само йдемо на зустріч споживачу. Ми з ними можемо укласти графік погашення цієї заборгованості.
Угу.
І ми завжди, завжди хочемо домовитися з споживачем в тому напрямку, як він зможе розрахуватися. Тобто, що уклавши графік погашення заборгованості, ми повинні розуміти, що е, повинні врахувати можливості оплати, тобто, що може споживач оплатити, поточне нарахування, яке є обов'язкове, і те, що ми йому реструктуризовуємо на певний період часу. Тобто це будуть дві оплати в місяць, тому ми повинні врахувати і можливості споживача, і те, що ми обидві сторони повинні бути зацікавлені закрити заборгованість.
Угу. Угу. Ну, от, власне, теж я чула про цю а, акцію, так, яка діє зараз а, в кампа-, в кампанії за спожиту електроенергію, а вона дуже гарно називається «Робіть світлі справи». А що це за благодійна ініціатива і взагалі про що мова?
Ну, так само ми, в свою чергу, група компанії «Толк» Хотіли допомогти деяким верствам населення, які цього потребують. І, і в рамках цього ми розробили таку як благодійну акцію «Допоможи, допоможи таким людям, які цього потребують». Ну, ми розуміємо, що деякі люди є пільгові категорії споживачів, які опинилися дуже в скрутному становищі, і вони, ми для них організували таку акцію «Робіть світлі справи». Тобто, якщо у них є значна заборгованість за спожиту електроенергію, тобто любий, хто, хто хоче, може оплатити за них цю електроенергію. Тобто там все доступно, видно особовий рахунок, на який ляжуть ці кошти, видно його заборгованість, і можна долучитися до цієї акції і оплатити таку заборгованість. Ну, вже на сьогодні у нас сімсот сорок три родини отримали таку допомогу в рамках цієї акції.
Угу. А де можна знайти цей перелік? На сайті?
На сайті, так, у нас на сайті нашого товариства це є перелік всіх, ну, тобто хто хоче долучитися, він шукає у переліку і кому би хотів допомогти.
Угу. А ще також, якщо ми говоримо про заборгованість, у багатьох компаній є така функція, ініціатива, як реструктуризація боргу.
Угу.
А як це працює в Закарпаттяенергозбуті?
Звичайно, ця кампанія працює і в нас. Якщо споживач е, хоче реструктуризувати свою заборгованість, то е, звертається у нас до центру обслуговування клієнтів, надає там перелік документів, який необхідно для реструктуризації заборгованості, і ми разом йому укладаємо цей графік у період, який буде е, зручний для обох сторін, і реструктуризуємо йому заборгованість. Так це працює в нас.
Угу.
Ну.
Угу. Тобто є така можливість, головне звернутися.
Так. Так.
А ще а, на одному із рахунків я прочитала таку інформацію, що всі українці мають оновити свої персональні дані е, в постачальника електроенергії для роботи в Data Hub.
Угу.
Що це таке? Тому що для багатьох це таке щось незрозуміле, якесь таке поняття нове. От щоб наші глядачі, слухачі, хто нас побачить, зрозуміли, для чого це і що це взагалі.
Ну, загалом, ну, до дві тисячі двадцять п'ятого року Україна хоче перейти на цифровий формат, тобто і в тому числі і ринок електричної енергії. І в рамках цієї як кампанії а, було створено інформаційно-комунікаційну платформу DataHub, де, а, де всі споживачі будуть ідентифікуватися, і так само вони будуть могти укласти всі договори на постачання, на розподіл за допомогою електронного цифрового підпису, за допомогою електронного документообігу.
Угу.
Тобто, щоб споживачі не відвідували центри, ну, фізично, вони можуть і мають можливість передавати ці документи електронним, електронним способом. І в рамках цієї кампанії, в рамках цього обов'язку, можна сказати, бо це є в першу чергу обов'язок, який покладений як і на постачальника, так і на споживача електричної енергії, те, що кожен споживач повинен оновити свої персональні дані. Бо дуже часто зустрічаємось з тим, що, наприклад, ось прийшов вам додому рахунок за світло, а рахунок приходить, ну, не на вас, не на ваше прізвище, тобто не на ту особу, яка проживає в тому будинку. І Багато хто, ну, оплачує, бо думають, ну, треба йти змінити особовий, треба понести документи. Потім, ну, зазвичай це так завжди і є. Я оплачу, потім буду з документами передавати. І це досить часто зустрічається. І тому, тому ми ініціюємо і просимо людей подати документи для того, щоб е, оновити дані, хто проживає, е, так як це в майбутньому буде як і обов'язок, і вимога. Ну, щоб, для того, щоб кожен зміг зрозуміти, ось в рахунок приходить на моє прізвище, так, тут я проживаю. І навіть це можете ви зробити онлайн, щоб не відвідувати. Ви можете направити нам на електронну пошту ці документи. Бо я роз-, ну, всі ми розуміємо, що ми всі працюємо, кожен має свій е, час, і вільний час його досить мало, щоб, ну, щоб піти і від-, зробити ту, то, що потрібно як додатково. Ну, хтось вважає, що це додатково. Але і для того, знаєте, ми хотіли трошки проявити інтерес споживачів до цього, то ми запровадили в себе таку акцію.
Угу. Так.
Якщо з першого квітня до першого липня кожен споживач оновить свої персональні дані по особовому рахунку, надасть необхідні документи, які будуть підтверджувати його приналежність до будівлі, до об'єкту, ну, в якому він проживає, то він може прийняти участь у акції і виграти айфон.
Угу.
Да, тому в лам-, в рамках цього обов'язку ми хотіли трошки їм зробити приємне і ініціювали таку як акцію.
Угу. А і це документи потрібно саме, які е, посвідчують особу, передати.
По особу посвідчують, це є паспорт, ідентифікаційний номер, а також документ, що підтверджує право власності на об'єкт.
Угу.
Ось це, ну, ті, що необхідні для укладення договору.
Угу. І це так само все можна зробити і онлайн, і прийдучи в ТОК.
Так, да, так.
Угу. А якщо ми підсумовуємо коротко нашу сьогоднішню бесіду, завжди наприкінці такої розмови я прошу а, зробити такий короткий висновок, чому важливо все ж таки сплачувати за електроенергію, тому що це персональна відповідальність, як ми це говорили, це і робота лікарень, центрів переливання крові, оборонних підприємств і так далі, і так далі, і так далі. Тож зверніться, будь ласка, до тих, хто нас сьогодні почує і побачить, чому так важливо сплачувати.
А я в першу чергу хочу подякувати тим, хто е, вчасно, в повному, повному обсязі оплачує за спожиту електроенергію, так як це є дуже важливий внесок кожного е, мешканця, кожного українця в саму економіку держави. Так як це є, як ви, як ви казали, це є робота лікарень, це є робота Де Ес Ен Ес, це є робота е, шкіл, це є робота дитсадків. Тобто це є наша з вами робота, яку ми проводимо практично щодня. Це є наше е, побутове життя, бо ми відчули всі, яку важливу роль відіграє світло у нашому житті. І я бажаю вам світла у ваших серцях. Дякую вам гарно.
Пані Наталю, спасибі вам за вашу роботу, за вашу відповідальність, за вашу таку інформаційну кампанію, тому що це насправді дуже важливо для кожного із нас. Я також бажаю вам світла і сподіваюся, що ми будемо з вами зустрічатися із хороших приводів не один раз.
Дякую гарно вам.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу ТОВ «Закарпаттяенергозбут», про боргування закарпатцями за світло, про тарифи на світло і таке інше. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.